Всім привіт, дорогі друзі! З вами Red Sketch. Ось дивіться. Бачите, скін у мене новий, вже не той гамняний. Сьогодні ми пограємо на сервері Mineblas точка ru, на жаль, ru. Але я не буду, типа, виживати, я в Bed Wars зайду. Так, арена. М, давайте вже за синю. Я люблю зелений, але стоп, за зелений давайте. Двоє за зелений. п'ятнадцять секунд лишилось. Е, дивіться. Зверху на екрані буде писати е, назва мого сервера. І буде писати ще, типа, ай пі сервера мого. Але там дещо написали, я зашифрував. Так, е, я вже на одному блоці частину не буду знімати. По-перше, це нудно, а по-друге, це вже якби то дуже, дуже, дуже і дуже довго це проходить. Так, зелений, давай роби. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На нас вже очікують. Ти здіваєшся, та давай. О, о, наступний. Ну, ти йдеш? Ти нормальний? Дядь, забирай назад свої блоки. вісімдесят дев'ять рублей. Вот. Дебільний рубль. Ну, робіть, я якщо розрушив кровать команди білих. Бі... Білі вже зливаються так швиденько, я бачу. Якщо чесно, я радий, що я вже нарешті. Ай, болить. Розносим, тупо розносим. Пацани, розносим, розносим.
Все, в жовтих нема. Є одного бли... Там що, читер був чи що? А, ні, коли вбиваю, я вже зрозумів. Нічого нема. Але в мене тім дуже гарна. Я перший раз таку тім в себе бачу. Цікаво, як мені... А ось як мені піднятися. Яку... Я нікого не вбив. Я хотів зламати. Е, ти... Е, пацани, пацани! Помагайте. Ні! У нього паличка, походу, на віддачу. Скількись там. Фух, живи, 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 живи. Рід зелених, живи, живи, живи. Живи, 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 живи. Пішов. О! Стоп. А, зрозумів. Вау! Мене зачарований? Хм. Прикольно. Так. Собі. Мені треба для того, щоб добудувати. Хто це робить? Тім просто клас, але з будівництва. Нащо ви то зруйнували? У мене таке питання. Так, ну ходіть воювати, що робити нам? А ну, дострибнеш, чувак? Ти-ти-ти-ти-ти. Ні! Стоп, він має... Він не збережеться. Зберігся! А за що мені цей? Курдупель, ти куди йдеш? Кур... Курдупель ти. Курдупелко. Пацани на нас напали. Курдупелко. Курдупелко. Так. Курдупелко. Охороняйте зверху. Курду... О, пішли, пішли, пішли. Ти нащо туди забрався, ти? Курдупелко. Курдупелко. Куда тікаєш, ти свинота? Свинота втекла. Зато, знаєте, що хочу сказати? Або зараз, або ніколи. Мені нам треба Так. Зруйнувати цей вхід. На стопе. А, можна ще вище. І кого? Опачі. Вбили опачі. Ти. Хто це все робить? Так. Сірий один, а червоний. Блін. Червоний ще в цій ігрі існує. Ой. Ні! Блін, якщо він це розламає. Це все. Він зламав. Він зробив те, що хотів. І так я програв. Ой, я відключився нічого. Так. В принципі, давайте ще пограємо. Я за червоних. Red Sketch. Тирин. Я такий, до речі, скін хотів теж. Але щось передумав один раз. Сині, зелені, корд... Ні. Коротше, я зараз ще думати буду. Так. Так, ну почекаємо, доки зроблять стежку. А я поки що поскачу. Хм. М, чорне, жовте, чорне, жовте, чорне, жовте, чорне. І що це означає? Типа, що не можна сюди входити, а це... А це ви їм всім скажіть. Угу.
Сині вже почали будуватись. Так. Лавідат. Давай пошвидше. А, то ти. Давай. Ти. У мене щось погане перечуття, що моя команда переможе. Давайте хоча б забудуємо наше ліжко, а то з моїх солдатиків ніхто не, не забудував таке моє ліжко. Так. Акуратно. Ну, блін. Тоді давайте ще от тако штрихи. Я тут будую, а там вже зверху забудовано. М. Давай. Є. Відправив. Є. О, синіх вже нема. Цих кордуплятик. Кордупляхи. Або синій. Ай! Хто це? Бат... Бат... Батлон. Батлов. Лон. Я цей нік трохи не розумію. Стоп, я за червоних. Червоні ще живі, треба білих звернути. Зелених, сірих. І все. А з іншими вже... На. Синіх вже нема. Прекрасно. Зелений, блін, зелений. Хоч би він на мене не дивився. Дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене. Хух, він на мене не дивиться. М. Так. Це, походу, зелені. Так, давайте будемо як шпіони. Їхня база десь неподалік.
Ах ти! Блін, мене знов скинули. Ну. Хм. Hack Games Youth. Ютубер ютубера вбив. Смерть. Смерть ютуберів. Я трохи не вмію ПВП хатись, але пограти щось таке люблю. Так, стоп. А. Діамант. Блін, в Бедварсі ця гроза трохи заважає. Хм. Ні. Жовті. Блін. Де стайня зелених? Б... Мені треба було в ту сторону. Тоді побігли. А я, по-моєму, на края. Так. Я на краях сірих. Сірі пішли ламати. Йдуть, йдуть, йдуть. А зелених уже нема? І жовтих нема. Сірий. Один! Стоп! Я вже вдуплив, вони по, по нас прийшли. Походу. Червоні ми. Де білі? Там білі. Чи там сірі? І знов мене. Знов мене той самий ютубер скинув. Так. Що ж? Мені треба. Коротше, будемо просто ходити, шукати. По-перше, сірого. А сірий це. Він і є сірий. Чого ж я зразу не. Він якраз і є той сірий, останній з виживших.
Так. Це найстрашніше, коли в тебе ламають ліжко, типа з вашої команди. І ви можете от-от програти. Це найстрашніше в Бедварсі. Якщо хочеш, звісно ж, пограти довше. А якщо не хочеш, то дозволь, хай тобі зламають ліжко. Я не допригну. А де? Йдемо до цієї стежки? Не, ризикувати аж так не буду. Стежка, стежка. Є, стежка. Ще б чуть-чуть, ще б чуть-чуть. Так, ну, я думаю, що цей, цю катку точно виграв. На мене вже чекають. Є. Ага, от то як. От то як. Червоних зламали. Білий зламав червоного. Що тепер мені робити? Це провал. Одна пораз, одна помилка і кінець ігри. Я один залишився. Так. <clears throat> Мені треба якось білих. Я казав, що я в П В П поганий. Тому я не думаю, що я зможу. Давайте хоча б щось позбираємо, щоб накопичити собі. Так. Мене замітили. Так, давай швидше. Ні, я не маю часу.
Так, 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 давай, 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 ПВП, хайся гарно. Ж... Red Sketch, давай, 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 давай. ПВП, хайся. Ні. Білі перемогли. І все. На цьому я можу закінчити відео. Дякую, що ви мене дивилися. Всім пока-пока.